Привіт! Вітаю на каналі Hist.Tube. Я Марія Павлечко, і сьогодні я розкажу про домовика. Уявлення про домовика поширені практично на всіх теренах України, проте здебільшого домовика ототожнюють ще із годованцем, і такі уявлення про духа годованця поширені в Карпатському та Прикарпатському регіоні. Проте на моєму рідному Поліссі вважають, що домовик – це є добрий дух-охоронець дому. Домовика ще називають домовой, домник, перейма, а якщо вам відомі інші назви домовика, напишіть про це в коментарях. Якщо ми говоримо про годованця, то це є щось таке більш негативне в народних українських уявленнях. Щось таке, що збагачує свого господаря за життя, проте взамін за це вимагає його душу. Годованець може з'явитися з так званого зноска, з недорозвиненого яйця без жовтка, або його можна придбати з усім. Тобто, якщо при купівлі чогось вам говорять «продаю з усім», то ймовірно, що цей продавець продає вам і свого годованця. Уявлення про домовика на Поліссі є більш такими нейтральними або ж схильними до позитиву. Вважається, що домовик з'являється тоді, коли зводяться підвалини, тобто фундамент під нову хату. Зводиться безпосередньо нова хата, або ж коли вже є дах, чи комен, чи піч в новій хаті. На теренах Камінь-Каширщини вважається, що домовик в хаті з'являється тоді, коли майстри закладають щось лихе в хаті. Або з померлою людиною, яка померла на місці, де зводять нову хату. Деколи домовика ототожнюють з душею померлої людини в хаті, або ж з померлою людиною, по якій ще не минуло сорок днів. Також в народних уявленнях вважають, що домовик – це скинутий з неба ангел. Хто впав в лісі, той є лісовиком, хто в воді, той водяником, хто впав на будинок, той є домовиком. Але як же ж виглядає домовик? В народних уявленнях існують різні варіації вигляду домовиків. Здебільшого вважають, що вони невидимі, що Бог таким чином захищає людське око від демонів своєрідних. За іншими уявленнями, домовиків не можна побачити, якщо ти з ними добре поводишся. Але якщо розгнівити домовика і ти його побачиш, то це вже є провісником чогось недоброго. Деколи домовик є провісником якихось новин, добрих або поганих. Тобто, якщо є якісь посторонні звуки, тріски в хаті, то це є сигнал від домовика, що трапиться якась новина. Також за народними уявленнями на деяких теренах вважають, що домовика можуть побачити непрості люди, тобто ті люди, які вже щось знають, знахарі. Але цій тезі суперечить антитеза. Так би мовити, домовика може побачити дуже праведна людина, яка щиро сердечно молиться Богу, або ж маленька дитинка, яка ще є негрішною в народних уявленнях. За іншими уявленнями, домовика може побачити постороння людина, яка залишилась ночувати в іншій хаті. Загалом домовик сповіщає про своє перебування тут якимись звуками чи тріском. На вигляд домовик може бути схожий на людину чи на тварину. Іноді ж це людиноподібна істота з певними тваринними ознаками. Стосовно людини подібної, тобто антропоморфної подоби, прикметним є порівняння домовика з духом та душею людини. Типовим також є уявлення, що домовик – це є тінь людини. Або ж вважають, що домовик дуже схожий на свого господаря, або ж є, так би мовити, його двойником. Або ж домовик може виглядати як дуже високий чоловік, або ж як військовий, одягнений у військову форму з такими дуже блискучими гудзиками. На теренах Сарненщини вважають, що домовик може являтися в подобі дівчини-перейми. Але загалом цієї перейми не видно, бо вона ніби витає в воздусі. Найчастіше людиноподібний домовик характеризується маленьким зростом, що найчастіше співвідноситься з розмірами запічка чи інших таких закутків будинку, які він дуже сильно полюбляє. Описували його як маленького чоловічка в сивій кепці, як в діда. Також домовик може являтися в подобі сірого чи білого кота, пса чи подібного на вужа. Але рідше домовик міг являтися у вигляді пташки або теляти. Але ще побутують уявлення про те, що домовик може набувати абсолютно усякої подоби. Домовика здебільшого можна побачити в вечірню або в нічну пору, або ж на дуже великі християнські свята, такі як Стрітення, Страсний четвер, такі як Різдво, Великдень. Для справедливості зауважу, що на деяких теренах України вважають, що домовиків може мати лише якась людина, яка вже користується послугами чорної магії. Але не на теренах Полісся, тому що на Поліссі вважають, що домовик є як охоронець в кожному будинку. Якщо господар домовика-збагачувача, тобто годованця, помирав, і перед тим він нікому не передав цього годованця, то він залишався в будинку і переходив до наступних власників. Домовик не має такої постійної локації. Взагалі він може бути і на подвір'ї, і в хаті, і під столом, і під комином, і на горищі, будь-де. А якщо мова йде про годованця, то його господар може переносити на нозі будь-де. Але якщо в домовика є улюблене місце в хаті, то там не може залежуватись чи засиджуватись ніхто, тому що домовик почне ніби душити ту людину. А от чужу людину в хаті домовик може уві сні переносити на інше місце, тобто ліг на ліжку, проснувся на печі, або ж навпаки. Які ж функції були в домовика? Загалом на теренах України в домовиків є позитивні функції. Вважається, що якщо в хаті є домовик, то в тому господарстві буде водитися худоба, буде благополуччя в сім'ї, тобто буде все гаразд. Такий домовик є охоронцем і може охороняти і будинок, і подвір'я від злодіїв чи від чогось недоброго. Також вважається, що домовик може виконувати певну роботу за свого господаря, до прикладу, різати січку. Але існують і інші уявлення, коли домовик ніби за рахунок сусідів збагачує свого господаря. Деколи вважають, що домовик і не збагачує, і не шкодить господарю, тобто є такою нейтральною силою. Але також вважають, що домовик може і шкодити своєму господарю. В таких випадках потрібно його якось задобрити. Улюблене заняття домовика – це налягати на сплячих людей, так би мовити, душити їх або щось в цьому роді. В такому випадку можна дізнатися про майбутнє цієї людини. Відразу перехреститися і запитати, чи на добре, чи на погане. І домовик ніби відповідає, чи добре цій людині буде в майбутньому, чи щось судилося погане. Хвилиночку, зараз прекрасний момент поставити лайк та написати коментар до цього відео. Вважають, що якщо господар з домовиком поводить себе добре, то цей домовик також буде себе поводити добре і буде оберігати будинок. Проте домовик не любить, катастрофічно не любить п'яних людей або коли в хаті дуже-дуже сильно брудно. Також домовик не любить соленої їжі, коли на столі залишають часник або ж ніж. Також не любить, коли дуже голосно хтось говорить в хаті або ж свариться, не любить дуже голосного крику. Також вважається, що домовик допомагає охороняти та турбуватися, піклуватися про худобу. Якщо та загубилася, потрібно покликати домовика, і він її приведе додому. Також, якщо домовику сподобався кінь господаря, то він його буде всіляко оберігати, заплітати йому гриву. Але якщо цей кінь йому не сподобався, він буде всілякими методами з нього знущатися.
Крутити хвости, закидати коня десь там під стріху і так далі. Також може плутати волосся, гриву коневі. В такому випадку запутану гриву не можна обрізати ножем, а потрібно перетискати її гострим каменем. В господарстві можна заводити лише ту худобу, яка сподобалась домовикові, тобто мається на увазі худобу однакової масті, бо в інакшому випадку інша масть просто не буде водитися. Коли домовик є поганою силою в хаті, то від нього потрібно захиститися, і в таких випадках освячували хату або ж використовували освячені різні предмети. На теренах Камінь-Каширщини вважають, щоб злий домовик не приступив до хати, в кутку хати потрібно поставити осикового прута, який виріс за рік. Якщо домовик мучив худобу, то в такому хліві вішали вбиту ворону або сороку, вішали газети, а також над дверима вішали дзеркальця. На теренах України, здебільшого на Поліссі, вважають, що домовика потрібно задобрювати і задобрюють його ритуальним годуванням. В деяких випадках вважають, що домовика не потрібно годувати, а він на правах господаря хати бере зі столу все, що йому потрібно. В інших випадках вважають, що йому треба залишати декілька ложок зі столу. Або ж на ніч залишали йому щось солодке на столі. Також могли залишати страви домовику з четверга на п'ятницю, або ж могли кликати на святкову вечерю перед Різдвом. Їжу могли заносити на горище чи до хліва, там, де вважалося здебільшого любить бувати домовик. Домовику категорично заборонено залишати солену їжу, тому що це може його образити і перетворитися тоді домовик може з доброго духа у злого, який шкодить сім'ї. Якщо будували господарі собі нову хату, то загалом запрошували до нової оселі і домовика з попереднього житла. На деяких теренах України вважали, що коли господарі переходять до нової хати, то не запрошують домовиків, тому що він як господар хати перейде сам. Могли запрошувати перебратися його з хлібом, з такими словами, що тобі тут не місце, я переходжу, ходи зі мною. Могли просто говорити «ходи зі мною в нову оселю», або ж могли залишати на ніч віник перевернутим руків'ям донизу і, так би мовити, запрошуючи його до нового помешкання. Отож, такі народні уявлення про домовиків побутували на теренах України. Якщо вам було корисно та цікаво, поставте лайк та напишіть коментар до цього відео, а якщо є можливість та бажання, можете підтримати мене фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!